Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Сьогодні я вирішив зробити для вас свою підбірку улюблених фільмів. Тому прошу вас оцінити і дивитись далі. Клятва. Це молодіжний романтичний фільм про щасливе подружжя, яке одного разу потрапило в жахливу автомобільну аварію. На щастя, герої фільму залишаються живими, однак дружина потрапляє у кому. Згодом дівчина все ж виходить з коми, однак стається дуже драматичний момент, а саме вона забуває все, що пов'язано з її чоловіком та всі спільні пережиті роки. Незважаючи на це, по-справжньому закоханий чоловік вирішує не миритися з ситуацією та знову завоювати серце коханої дружини та закохатися в нього. Наступним фільмом мого списку є «Анатомія кохання». Це зворушлива історія про двох закоханих випускників школи, про простого хлопця і красуню з багатої сім'ї. Це добрий та класний фільм, який може показати тобі, що навіть якщо ти простий хлопець з небагатої сім'ї, ти все одно заслуговуєш на те, щоб зустрічатися з тим, хто тобі подобається, навіть якщо твоя обраниця родом з багатої сім'ї. Також у фільмі дуже яскраво показано романтичні старання хлопця і відображено те, що коли ти стараєшся, коли ти добиваєшся всіма можливими і доступними для тебе методами, ти завоюєш серце будь-якої красуні. Перешкодою на шляху двох молодих людей стає батько дівчини, який проти того, щоб вона зустрічалася з хлопцем. Любий Джон. Це романтична мелодрама про молодого солдата, який приїжджає у відпустку зі служби і знайомиться з красунею, з якою вони обидвоє закохуються одне в одного. Під час відпустки солдата Джона обидвоє молодих людей все більше пізнають одне одного та закохуються все далі дужче і дужче.
Але дні відпустки дуже швидко закінчуються, і зовсім скоро солдату потрібно повертатися у його стрій. Хлопець разом з дівчиною прощаються і дають обіцянку любити одне одного навіть на відстані. Знаходячись на відстані далеко один від одного, закохані люди пишуть листи, згадують спільно пережиті моменти та дуже сильно чекають моменту наступної їхньої зустрічі. Також головний герой фільму постає перед вибором залишатися з коханою дівчиною чи продовжувати свою військову кар'єру. Життя і мета собаки. Це неймовірно душевний сімейний фільм, який зобов'язані переглянути всі, неважливо від того, маєте ви собаку чи ні, любите ви собак чи ні. Цей фільм не залишить байдужим нікого. Собаки бувають різних розмірів та порід. Вони наші найбільш вірні і віддані друзі, а ми вчимо їх гарним манерам. Фільм «Життя і мета собаки» по-справжньому добрий і розказує нам історію про собаку на ім'я Бейлі, яка помирає і перероджується та кожен раз шукає свого першого хазяїна. Протягом фільму собака Бейлі перероджується декілька разів та потрапляє у руки до різних господарів. Це дозволяє їй здобути різний досвід та пережити багато різноманітних пригод. Просто помилувати. Фільм про молодого амбітного адвоката, який на волонтерських засадах вирішує стати борцем за права бідних темношкірих людей, що не мають грошей на пристойний юридичний захист. Однією з справ, за яку береться юрист, є справа про одного темношкірого чоловіка, який на протязі багатьох років працював заради сім'ї і разом з дружиною вирощував 9 дітей. На його плечі несправедливо звалилося вбивство, яке він нібито здійснив. Цей фільм буде найбільш корисним для перегляду усім суддям, прокурорам та працівникам правоохоронних органів, які повинні бачити критерій боротьби за справедливість.
Найкраще у мені. Фільм про дівчину з багатої сім'ї, яка в старшій школі познайомилась з простим бідним хлопцем. Не вміючи фліртувати, новачок зразу ж привернув її увагу, після чого вона почала проводити з ним багато вільного часу. Поступово між ними спалахнули справжні почуття, і в них почався бурний роман. Однак їх стосунки були багаті не лише на кохання і пристрасть, але і на неприємності, подолати які їм не вдалося і довелось розстатись. У полоні стихії. Стрічка розповідає реальну історію двох молодих людей, які опинились у смертельній небезпеці посеред відкритого моря. Двоє закоханих вирушили в морську подорож, де незабаром їх застав один з найсильніших ураганів у історії. Прокинувшись після шторму, дівчина розуміє, що її коханий важко поранений. Його життя опиняється в руках дівчини, яка ось-ось втратить надію на порятунок. Фільм настільки зворушливий, що після його перегляду на душі залишається певна пустота. Погоні за щастям. Кожен з нас старається досягнути щастя у своєму житті. Багато хто витрачає на його пошуки все своє життя, а так і не може знайти. Картина розповідає про простого чоловіка, який залишається наодинці зі своїм сином і приймає найбільш різні спроби знайти хоча б якийсь мінімальний заробіток, ледве зводячи кінці з кінцями. У відчаї він влаштовується на так званий випробувальний період в брокерську фірму без оплати і з невисоким шансом отримати оплачувану роботу. Однак шлях до мрії ускладнюється постійними проблемами простого побутового існування і виховання сина. Цей фільм навчить кожного, перш за все, не звертати увагу на безвихідність будь-якої ситуації та стійко витримувати всі удари долі. Продукція. Це науково-фантастичний фільм про талановитого вченого біолога, який все життя досліджує можливості людського мозку.
Одного разу він потрапляє в автокатастрофу, в результаті якої залишається живим, однак гине вся його сім'я. Після цієї трагедії він вирішує, що би це для нього не коштувало, повернути свою сім'ю, а саме воскресити їх у способи, які він вже знає, з якими він працював раніше. Тепер йому стали байдужими закони держави, в якій він живе, йому плювати на етичні статути наукового співтовариства. Він навіть готовий вступити в протистояння з природою. Важливим для нього є лише одне – це повернути його родину. Згодом його експерименти стають вдалими, і вся інформація про його діяльність доходить до керівництва фірми, в якій він працює. На нього і відроджених ним дружину і дітей починається справжнє полювання. Цей фільм вразив мене тим, що під час його перегляду ти наче відчуваєш, як є якась роздільність між твоїм тілом та душею. І розумієш, що твоє тіло – це не все, що є в тобі. Ти маєш дещо більше, а саме душу, розум, почуття. Острів проклятих. Не подумайте, це ніякий не фільм жахів. Це детектив психологічного характеру. Фільм починається з історії, як два американських судових пристави вирушають на один з островів для розслідування зникнення пацієнтки клініки для божевільних злочинців. При проведенні розслідування їм доведеться зіткнутися з павутиною брехні, з ураганом, смертельним бунтом мешканців клініки, які кидають їх на острові як у пастці, і з неймовірною розв'язкою фільму. Переглядаючи цей фільм, я все далі менше розумів, що відбувається, і мене дуже сильно вразив фінал картини, який був для мене непередбачуваний. Щоденник Роуз. Це фільм про жінку, яка вже й не пам'ятає, чому опинилася у психіатричній лікарні, де вона живе більшу частину свого життя. Одного разу новий лікар знаходить щоденник дівчини, який вона ховала від усіх. Там жінка протягом десятків років записувала свої думки та події її життя.
Цей щоденник допомагає Роуз згадати багато про її молодість, про той час, коли вона була ще красивою, життєрадісною і веселою. На жінку налинуть спогади про любов, про прекрасні події її молодості, про зраду і ревнощі. Подвійне життя Чарлі Сант-Клауда. Нереально крутий фільм, в якому розказується історія про молодого хлопця Чарлі, в якого в результаті автокатастрофи гине його брат. Під час похоронної процесії брата Чарлі сповнюють емоції і він вирішає втекти. Однак у лісі він зустрічає силует свого брата, з яким він може спілкуватись. Чарлі звинувачує себе у смерті брата і дає йому обіцянку завжди приходити до нього та бачитись з ним. Вже дуже довгий час Чарлі приходить до брата, спілкується з ним, проводить з ним час. Однак тепер у його житті також з'являється дівчина і йому потрібно зробити вибір. Фільм є дуже добрим і вчить нас відпускати минуле та рухатись уперед, незважаючи на те, якими б трагічними у нас не були моменти нашого минулого. Ну що, народ, як вам моя підбірка фільмів? Залишайте коментарі і пишіть свої улюблені фільми, ставте лайки, якщо вам все сподобалося, а також підписуйтесь на канал, якщо досі цього